Минулої неділі Православна Церква святкувала подію сходження Духа Святого на апостолів і започаткування ось цього механізму дії Божественної благодаті, так званого апостольського преємства. От логічно поставити питання, а чи є показник, критерій оцінки дії Духа Святого, результат, явлений дією Духа Святого? І от сьогоднішньою неділею Православна Церква відповідає не просто показник, не просто критерій, а є, можна сказати, верховний виразник еталонної якості дії Духа Святого, якщо так вже мовити сучасною мовою. Верховний еталон дії Духа Святого. Він явлений у святості. І от саме тому в цю першу неділю після сходження Духа Святого весь православний світ вшановує пам'ять святості. Не для того, щоб поіменно пом'янути всіх святих, вони поминаються кожен день календаря, а для того, щоб ми змогли усвідомити феномен святості. Сонм святих очолює Пресвята Богородиця. У цьому сонмі і сивочолі старці-подвижники, аскети, які провели у пустелях 60-70 років свого життя, і маленькі діти чи немовлята від убієнних Іродом младенців до Гаврила Белостоцького, скажімо, які, можна сказати, в повносвідомій мірі ще й не починали жити. У цьому сонмі святителі, філософи, богослови, які творили богослів'я на вершині розуму людського, і чин юродивих, які взагалі відкидали достояння розуму, у цьому сонмі мученики, праведники і інші категорії. Всіх їх об'єднує одне – святість. Сам термін святості біблійний. У Старому Завіті древньоєврейський термін «кадеш» означав відділення області божественного буття і відділення для Бога. У Новому Завіті є три терміни, які пізніше в старослов'янському були перекладені терміном святості. Є три поняття: Агіос, Ієрос і Осіос. Агіос – це божественна святість і визначене для Бога. Ієрос – це освячене, пов'язане з Богом, друга категорія. Тобто від цього походить ієрон, храм, ієреас – священник. І третя категорія понятійна – осіос. Це виражає рівень духовно-моральної досконалості і може бути перекладений терміном благочестивий. Але бачите, наскільки вийшло вже збідненою навіть трансформація цього терміна на слав'янський ґрунт, що були намагання калькування цих от грецьких термінів, але вони не прижилися. Натомість у нашому слов'янському варіанті термін святості, він виражений від кореня світло, світло божественної благодаті, що є вірним, але доволі збідненим у понятійному форматі. Святість у догматичному вираженні виражається у трьох основних категоріях: Бог святий, Церква свята і подвижники святі. Бог святий, тому що це є абсолютний дух, який є джерелом життя і джерелом всіх верховних благ у житті, і святості, і добра, і всіх решту. Церква свята. Коли ми читаємо цей вираз у символі віри, ми доволі часто не задумуємося. Натомість ми багато задумуємося над ним, коли ми читаємо зі своїх смартфонів різноманітні нісенітиці і небилиці і жахаємося від того, яка, мовляв, церква грішна і де ж тут шукати правди. А треба мати тверезе усвідомлення, що церква наша, так би мовити, є двохкомпонентна, в ній є Бог і є люди. Так ось церква свята святістю Бога. Є прекрасний вираз Іринея Ліонського. Святість церкви заключається в тому, що вона – це місце, де Бог у своїй повноті присутній серед свого народа. Христос, як Богочоловік, наповнює собою церкву, Дух Святий діє в ній, і в Христі, і в Святому Дусі ми є рідними дітьми Бога Отця. Церква свята святістю Бога, який живе і діє в ній. І церква грішна нами всіми з вами, нашими гріхами, недоліками, похибками і спотвореннями.
І саме з тою ціллю вона утворена такою, щоб дати нам практичний шлях від ось цього гріха до святості. Це друга категорія. Третя категорія – святі подвижники. Категорія святості. Святі подвижники, святість людини у православному світі – це взагалі онтологічна характеристика, яка виражає собою верховну ступінь досконалості людини, відтворення в собі образу Божого, обоження через метаморфози, через преображення, яке є результатом дії Божої благодаті за співдії волі людини. Таке розлоге визначення, воно виражає собою дві речі, що святість є даром Божої благодаті, яка реалізується за умови присвячення Богу всього життя, коли людина всі сили свого життя досягає, поставляє на те, щоб досягти, стяжати цю Божу благодать. І по мірі людської сили волі дається щораз більша сила Божої благодаті. І досягається такого рівня, коли вже через цю людину Божа благодать буде діяти і розливатися не тільки індивідуально для себе, а й для інших людей. І ось це є умовно земним критерієм святості людини. Досить довгий проміжок часу в церкві Христовій не існувало офіційного чину канонізації, тобто офіційного зачислення. Але за ось цією ознакою, коли благодать Божа була в такій мірі стяжана цією людиною, що вона розливалася на всіх решту оточуючих і навіть незнаних людей, за цією основною ознакою людину причисляли до святих. Як казав митрополит Антоній Сурожський, більшість святих не творили чудес, вони самі були чудом. І не тільки при житті. Ми почитаємо і останки святих, вони називаються мощами. Мощі є тлінні, є нетлінні. Ми почитаємо мощі не як фетіші чи, скажімо, об'єкт своєї екзальтації. Ми почитаємо мощі як останки, облагодатствовані за життя дією Духа Святого, і які мають почитання і після смерті. Ми почитаємо святих і після їхньої смерті в загальному варіанті, молитовному, богослужбовому. І треба теж для себе провести дуже чітке визначення, тому що поряд з нами, навіть на нашій українській землі, доволі розповсюджений світ сектантства, який у своїй багатоликості сходиться на тому, що відкидає почитання Пресвятої Богородиці і святих. Що характерно, звинувачуючи нас у якомусь ледь не політеїзмі, в тому, що, мовляв, не потрібні нікому посередники. Справа в тому, що для часів Христа, для людини, яка живе мовою Біблії, цієї дилеми не існує, навіть для сучасного грека, тому що в грецькому богослів'ї є чітке розрізнення богословських понять латрія як богопоклоніння і проскінесіс як почитання похідної від Бога святості. Так ось, а в Євангелії від Матфея, від Євангелія від Луки чітко сказано, що Бог не є Бог мертвих, але Бог живих у 20 главі. І ми почитаємо святих не як вияв політеїзму, не як якихось штучно поставлених посередників, а як друзів своїх, які живуть поряд з нами в метафізично іншій формі і являються ходатаями за нас перед Богом. Святість Бога, святість церкви, святість подвижників. Феномен святості у цих трьох категоріях існує для нас з вами. У цьому ланцюжку є четверта ланка – Бог, церква, святі і ми з вами. І зверніть увагу, це не красива метафора. Ось якщо уважніше придивитися до стін храму від вершини куполу аж до низу, приблизно до рівня плечей людини, є, згідно канонічних вимог, розміщені ікони. А ось нижня панель завжди або пуста, або таким ось якимось беззмістовним геометричним орнаментом прикрашена. Не тому, що там не було що зобразити, а тому, що це образно є місце для нас з вами. Тобто кожен із нас, він призначений для святості. Ми собі ставимо які завгодно цілі в житті, і ми, і наші батьки докладаємо титанічні зусилля, щоб їх досягти. А ось коли здійснювали таїнство хрещення над кожним із нас, там були прочитані слова, на які ніхто не звертає уваги.
И от нея рожденная отроча благослови, возрасти, и да умнаго сподобится света во время, еже определил еси, и сопричтется святому Твоему стаду. Тобто, нехай це дитинча сприйме нетварні божественні енергії, коли ти, Боже, явиш їх йому, і стане причасником святості Твоєї. Кожному із нас від Бога дається завдання святості, бути святим, досягти вершини. Для чого це потрібно? Всі ми живемо у світі вічних перетворень, і всі весь час безнастанно спонукають нас до цих перетворень. Але мало хто знає, що, скажімо, грецьким терміном метаморфоза називається свято Преображення. Церква закликає до преображення, але на відміну від економіки, політики, геополітики і так різноманітних структур ззовні, церква говорить, що преображення світу можливо досягти преображенням себе самого. Тому святість дається нам для того, щоб ми усвідомили, це є феномен, результат дії Духа Святого і, так би мовити, феномен верховної якості дії Духа Святого, який дається нам як потенційне завдання. В реальному виконанні нам потрібно настольною книгою своєю зробити житія святих і кожен день читати. Нам потрібно безпосередньо своєму святому знати молитву, тропар, кондак і почитати, окрім дня народження, День ангела. Нам потрібно молитись святим, але в найбільшій мірі святі дані нам для того, щоб ми наслідували їхній шлях і уподоблялися їм у сходженні до Бога самим і у преображенні через це і облагодатствуванні навколишнього життя навколо себе.